Слава Ісусу Христу! Минулої неділі, хто був, пам'ятає про те, що ми от десь в такий час звершували молитву благословіння над дитиною. І це дуже добре, коли батьки, яким Господь подарував дитину, хочуть, щоб Господь благословив дитину. Сім'я стає повноцінною, коли з'являються діти. Діти – це благословіння, діти – це відповідальність. І Господь хоче, щоб ми цю відповідальність пронесли через своє життя, і це було плід для Господа. Сьогодні ми знову будемо молитись над дитиною. Слава Господу! Бачите, а то у нас було весіль багато, а тепер дітей багато. Це дуже добре. В суботу знову весілля. А ви знаєте, що Ісус Христос не мав сім'ї на землі, але любив і благословляв дітей і сім'ю. І ми згадували про те, що в декількох місцях євангелисти записують про те, що Ісус порівнював з дітьми і каже, будьте як діти. Він порівнював і каже, якщо не будете як ці маленькі, то не війдете в Царство Боже. А я хочу запросити сюди сім'ю з дитинкою. Будь ласка, Діма, Женя. Давайте їх привітаємо. Діма, Женя і їхня донька Сара. Всім сподобалася сім'я, да? Сара сподобалася. Я декілька слів недовго, бо в таких дітей маленьких терпіння теж маленьке, <laughs> ще менше. А чому навчає Новий Завіт батьків? Я хочу до батьків, звичайно, Сара не розуміє ще, але вона в правильному місці вже в цей час. І я хочу сказати, що є тільки два місця в Новому Завіті, які схожим змістом. Єфесянам 6 розділ, 4 вірш, написано: «Батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому». Колосянам 3 розділ, 21 вірш, написано: «Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб вони не занепадали духом».
А Діма євангелист. Він любить проповідати Слово Боже. І він це робить регулярно. І є таке братство ціле євангелистів, Гедеонові брати називаються. Він один з них. Але в тебе є і в Жені відповідальність. Як ви думаєте, чия відповідальність виховувати дітей? Тата чи мами? Обох. І тато, і мама. Да, часто тато десь там на роботі, мама з дітьми, чи в когось навпаки може. Але так чи інакше, це відповідальність ваша, обох. Дідусі, бабусі, церква, суспільство. Вони можуть бути складовими, але не основними ні в якому разі. На вас Бог поклав відповідальність. І ви знаєте, в цих двох місцях обидва ці вірші, вони застерігають від того, щоб ви часом не штовхнули дитину на невірний шлях, щоб ви не відштовхнули її від Господа. Таке от трапляється інколи і з добрими батьками. А ви знаєте, ми можемо привести, а можемо відштовхнути. Якимось прикладом своїм життя, коли ми одні в церкві, інші вдома, коли ще щось інше таке діти помічають. Проте ми знаємо одне, коли дитинка виросте, вона зробить сама свій вибір. Ми можемо привести її, але найбільше те, що вплине на її життя, це ваш приклад. А ви знаєте, що я от думав про те, що в Новому Завіті дуже небагато місць сказане про виховання дітей. А це тому, що у Старому Завіті і в Новому не відрізняється вчення Слова Божого про виховання дітей. Воно просто продовжується. Хай Господь благословить вас, щоб ви були прикладом для них, і щоб діти ваші, коли виростуть, щоб вони, у вас і син є також, щоб вони виросли в настановленні, дійсно пропитані були тим, чим ви. Хай Господь благословить. Одне місце Старого Завіту, притчі 22 розділ, 6 вірш. Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї. Тобто наставляйте на правильну дорогу. І ви знаєте, кажуть, а на що ці діти мішають, тільки на що їх в церкву нести і так далі. Може, хтось так думає. Ну ви знаєте, що якщо ми зараз їх не беремо, якщо ми їх за руку не приведемо, то коли вони виростуть, вони вже самі не захочуть. Ну коли вони з нами, коли вони навіть тут співають разом з нами по-своєму, інколи нам заважають, а тоді ми їх візьмемо за руку, приведемо, і колись вони, може, нас підтримають за руку і прийдуть з нами вже. Знаєте, коли по-справжньому плоди того, що ми вклали в дітей, це коли вони без нас захочуть прийти в церкву.
Хай Господь благословить вас в цьому. Ми будемо зараз молитись про те, щоб Бог дав мудрості батькам, Господь, щоб благословив Сару своїм батьківським благословінням. І хай Господь допоможе кожному з нас сьогодні не бути байдужим, об'єднатися, помолитись також за вас. Порядок молитви буде наступний. Помолиться тато, помолиться мама і помолюсь я, як священнослужитель. Церква нас підтримує в цьому. Дайте мікрофончик, будь ласка. Давайте підведемось. Будемо молитися.
Господь наш всевеликий, Отець наш Небесний, слава Тобі, Боже, і подяка за цей день, за життя, за те, що ми можемо прийти в дім Твій і прославити Твоє ім'я, Боже. Ми просимо благословіння на нашу доцю, Господі, щоб Ти поблагословив її, щоб вона зростала в Твоїй благодаті, Боже, щоб вона слідувала за Тобою, Боже, Ти поблагослови, Боже, також дай нам мудрості і сил, Господі, виховувати в наставленні Твому, Господі. Дай мудрості нам, дай терпіння, Господі. Ми славимо нашого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Господь мій і Батько мій Небесний, я дякую Тобі за все, що я маю, Господь, за сім'ю і за діток, Господь. Прошу, Господь, дай нам мудрості виховання дітей, Господь, бути мудрими Твоїми дітьми насамперед, Господь, і навчати, і наставляти наших діток. Просим Тебе, Господь, во ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Господи милосердний, в цей час схиляємося перед Тобою, ми, як діти Твої, молимося Тебе за цю маленьку дівчинку. Господи, дякуємо Тобі за Сару, за те, що дав їй життя. І просимо за теперішнє, за майбутнє. Просимо за тата й за маму, щоб в Дімі і в Жені була мудрість у вихованні, щоб вони дійсно у страху Господньому передавали життєвий приклад, свою віру їй, щоб вона, виростаючи, бачила цю віру в батьках. Благослови, Господи, щоб вона формувалась добре, була здоровою фізично, емоційно і духовно, і в цьому житті знайшла своє покликання, до чого Ти її покликав тут на землі. І коли вона маленька, ми вже її приносимо перед Тобою разом з батьками, ми як церква Твоя просимо, благослови, захисти, даруй все необхідне для її життя. Слава Тобі хай за все буде і через цю маленьку дівчинку. Амінь. Ми щиро вітаємо вас, хай Господь благословить вас. Додаточок такий є в нас. Давайте, отак, це мама подержить. Добре? Все, сідайте, будь ласка. Сідайте, брати і сестри. Дякуємо, що ви підтримуєте. Це для всіх нас велика радість.